дванадцята в Україні, ви дивитеся ТВі, в ефірі новини, я Ольга Нємцева. Добрий день усім. Контактна група у Мінську може зібратися сьогодні. В О Б С Є заявляють, сторони готові до нової угоди. У ній йдеться про негайне припинення вогню і відведення озброєнь від лінії, яка позначена у Мінській угоді. Також є пункти про гумдопомогу і звільнення заручників. Документ розробили представники О Б С Є, України та Росії. Натомість сепаратисти кажуть, що підготували свій варіант угоди. Про це вони заявили вчора, приїхавши до Білорусі. Вони звинуватили Київ у зриві переговорів та припустили новий наступ бойовиків. Після цього, за повідомленням Reuters, полетіли до Москви. При цьому у Білорусі побували не підписанти Мінських угод, а інші особи. Тоді як Київ наполягає, перемовини мають вести ті, хто уклав угоду про перемир'я. Цю позицію озвучив Леонід Кучма. Він сподівається, врешті-решт сторони мають домовитися.
Що українська сторона першою ніколи не робить спробу, так сказати, робити обстріли. А це засіб тиску на українську сторону. Ви ж розумієте, ці, ці такі голоси роздаються не тільки на рівні Пушиліна, а багатьох, в тому числі в Росії. Тому ми до цього спокійно відносимося і добре розуміємо, що чи хто за цим стоїть. Будемо сподіватися, що всіх вистачить розуму кінцем кінців, так сказати, домовитись.
сто сімдесят автомобілів дванадцятого гумконвою Російської Федерації перетнули кордон України, повідомляє прес-служба Ем Ен Ес Росії. Там додають, машини пройшли відповідні процедури на пунктах пропуску Матвіїв-Курган і Донецьк. Їх оглянули російські митники і прикордонники у присутності представників митної та прикордонної служб України, а також спостерігачів О Б С Є. Принаймні про це кажуть в російському Ем Ен Ес. Колони вирушили до Луганська і Донецька. Традиційно, стверджують, везуть продукти, медикаменти, будівельні матеріали і предмети першої необхідності. Напередодні Ем Зе Ес України повідомляло, що Росія поки не поінформувала Україну про вміст чергового гумконвоя для Донбасу. В Ер Ен Бе О України неодноразово заявляли, що всі гуманітарні конвої, які Росія відправляє до України без її дозволу, є тільки підтримкою озброєних людей. Головним чином вантажівки завозять боєприпаси, сухі пайки та зброю. У Вуглегірську бої не припиняються, повідомляє прес-центр АТО. Бойовики використовують навіть танки. На вулицях працює снайпер. Мирних жителів просять не виходити з будинків. Інформація щодо підконтрольності міста тій чи іншій стороні надходить суперечлива. Українські військові пішли в контрнаступ у районі Вуглегірська, повідомляє комбат Донбасу нардеп Семен Семенченко. Бойовики активізувалися на всіх напрямках, поливають градами як позиції українських військ, так і населені пункти. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхнє Торецьке, Богданівку, Петрівське та Славне. На Луганському вели вогонь по станиці Луганській, Сокольниках, Старому Айдарі, Щастю та Трьохізбенці. Оперативне командування «Північ» повідомляє про розгром техніки бойовиків під Веселою горою на Луганщині. Зокрема, знищили танк, радіолокаційну станцію, бронетехніку і артилерійські установки.
В районі Дебальцевого гради противника вели вогонь у напрямку Троїцького, а також самого міста Дебальцево. З артилерії та мінометів зазнали удару Чернухіно та Рідкодуб. Злочинці не припиняють підступно обстрілювати населені пункти. Так, гради терористів вкотре поливали вогнем Водяне та Піски. Також міномети і артилерія терористів стріляли по Гранітному. В районі Маріуполя знову активізувалися безпілотники противника. Однак ніч в самому місті пройшла спокійно. Ситуація у Вуглегірську залишається напруженою. Тривають бої.
Троє мирних жителів загинуло через обстріли бойовиків Донеччини, поранено семеро. Про це повідомив начальник головного управління Ем Ве Ес України в Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Нагадаю, напередодні бойовики нещадно обстріляли тролейбус і пункт роздачі гуманітарної допомоги. Тоді загинуло семеро людей, щонайменше дванадцять поранено. В Ер Ен Бе О обстріли людей у черзі за гуманітаркою назвали спробою зірвати мирні переговори. У відомстві наголосили, українська армія не веде бойові дії у районі Донецька, місто підконтрольне бойовикам.
Цілями для наших військових є виключно бойовики та їх позиції поза межами, поза межами населених пунктів і районів. За попередніми оцінками, атаку можна розцінити як провокативний акт, спрямований на зрив процесу мирного врегулювання та чергової зустрічі у форматі тристоронньої контактної групи.
Вся територія так званої Ел Ен Ер, включаючи Луганськ, Алчевськ, Красний Луч та інші великі міста, залишилися без центрального водопостачання. Про це повідомив глава Луганської О Д А Геннадій Москаль. За останні кілька днів терористичні угруповання казаків обстріляли з градів водопровід високого тиску в Світличному, розповів чиновник. Там розташована водозабірна станція об'єднання «Луганськ-Вода», яка забезпечує окуповану територію області. На контрольованому Україною боці без води залишається кілька населених пунктів, зокрема Золоте, Гірське, Попасна, Новотошківка та Світличне. Зараз аварійні бригади намагаються налагодити водопостачання, однак роботи йдуть повільно, адже обстріли не припиняються. Неопізнані танки, піхоту та транспорт на території Д Н Р зафіксували спостерігачі О Б С Є, йдеться у звіті організації. Зокрема, місія бачила колону із семи бронетранспортерів без розпізнавальних знаків на околицях Макіївки. Стаціонарні самохідні гаубиці біля Зугресу. Там же три цивільних автобуса з людьми у військовій формі.
Разом з тим спостерігачі не змогли побачити знаки на формі. Біля села Тернове скупчення одинадцяти танків і велике артилерійське знаряддя. А ще зафіксували автомобілі з російськими номерами, які стояли поруч, а люди з них ремонтували високовольтні лінії електропередач. Нагадаю, напередодні очевидці в мережі розповсюдили відео, на якому військова техніка рухається в Україну з боку Росії. Ес бе у піймала Беркута. У Запоріжжі спецслужби затримали бойовика ел ен ер на прізвисько Беркут, який готував теракти у місті. Затриманий воював на боці ЛНРівців у банді «Призрак». Захоплював адмінбудівлі, викрадав людей, нападав на сили АТО в районі Савур-Гори. У Запоріжжі Беркут мав завдання вчиняти теракти для залякування населення і дестабілізації ситуації. Чоловік підшукав спільників, які мали спостерігати за об'єктами інфраструктури та збирати дані про надійність їхньої охорони. У помешканні затриманого правоохоронці вилучили бойові гранати, перероблену під бойову автомати... травматичну зброю, чимало набоїв до автомата Калашникова, холодну зброю та символіку терористичних організацій. Також вилучили докази його протиправної діяльності. За рішенням суду чоловіка взяли під варту. Йому світять від восьми до п'ятнадцяти років неволі. Для успішного проведення реформ Україні потрібно три складові – стратегія, швидкість їх втілення та команда реформаторів. Такі поради від автора польської шокової терапії Лешека Бальцеровича. Завдяки екс-урядовцю свого часу Польща здійснила економічний прорив і змогла вступити до Є С. Бальцерович упевнений, Україні за прикладом його держави слід насамперед реформувати бюджет і позбутися будь-якого субсидування. Зменшити бюджетний дефіцит Польщі, зокрема, вдалося досягти підвищенням пенсійного віку до шістдесяти семи років, пояснив економіст.
On the one hand, there is a dramatic situation, mostly because of Russian aggression.
З одного боку, ми бачимо драматичну ситуацію через російську агресію.
On the other hand,
Водночас це колосальна можливість, і ця можливість буде використана, якщо певні фактори збігуться одночасно.
this is a great opportunity will be used if certain factors <clears throat> are met at the same time.
І для того, щоб підтримка тривала, дуже важливо показати, що Україна реформує себе.
And I understand that we are in the process.
У першу чергу це важливо для України.
First, very clear strategy.
США послабили санкції щодо Криму. Міністерство фінансів оголосило кілька нових винятків із накладених раніше санкцій проти окупованого Росією Криму. Як ідеться у повідомленні, тепер зі США, зокрема, можна переказувати певні кошти приватним мешканцям Криму на некомерційних особистих засадах. Винятком є особи у Криму, на яких накладені персональні санкції. Інший виняток передбачає можливість резидентам Криму, на яких накладені персональні санкції, користуватися банківськими рахунками у фінустановах США, але знову ж таки за умови, що банківські операції мають приватний, а не бізнесовий характер.
Кримські татари б'ють на сполох. Депортовані представники Кримського меджлісу заявляють, Росія відверто дискримінує національні меншини на півострові. Українські представники влади зізнаються у власній неспроможності захистити народ анексованого Криму, а Парламентська асамблея Ради Європи вимагає у Росії повернути анексовані території нашої держави. Розлогіше в сюжеті.
Дякую вам.
Зі своїми близькими, які залишилися на півострові Крим, татарин Рефат Чубаров зараз спілкується лише в інтернеті.
Як вас звуть? Ірина. Ірина. Ці питання, вони питання дуже доречні.
Дорогу додому йому закрила Росія.
І ви е, так трошки на мене не сердіться, що я,
Як вважає сам Рефат, через його суспільно-політичні переконання. Він – лідер кримського меджлісу, офіційного представництва кримсько-татарського народу.
я на деякі просто не то, що не знаю відповіді, їх не існує. Тому що прийшли окупанти, і вони хочуть, щоб всі люди були такими, як вони, щоб всі говорили те, що вони хочуть, щоб всі визнавали цю територію російською землею. Оскільки я один з десятків, десятків тисяч людей, які цього відмовляються, вони мене викинули.
Чубаров далеко не єдиний представник кримсько-татарського народу, депортований з власної землі. Переконаний, в Криму розпочалися нові жорстокі репресії проти активістів національного руху. Його заступника Ахмета Чийгозу заарештували російські правоохоронні органи через справу річної давності – акцію протесту за участю Меджлісу кримсько-татарського народу в Сімферополі біля будівлі кримського парламенту торік, двадцять шостого лютого. Правозахисники вважають абсурдом такі затримання.
Правовий сюрреалізм, інакше я просто назвати це не можу, тому що на українській території, згідно з українським законодавством, ця людина мала право проводити мирне зібрання. Власне, за те, що вона скористалась правом згідно з українською конституцією, її зараз запроторили за грати, і сьогодні вранці у неї проводиться обшук.
Сама Україна безсила в уникненні етнічної дискримінації на території Криму, кажуть правозахисники. Чекають рішень Європейського суду. Зізнаються, ні в нашій державі, ні у всьому світі не можуть юридично обґрунтувати дії Росії щодо етнічних меншин Криму.
Проводимо певні юридичні дії, побільше, більшою частиною спрямовані на те, щоб взагалі зрозуміти, а які є формальні підстави, оскільки Росія, ну, Кремль не дає чіткої відповіді на це. Тобто ми сподіваємося хоча б під час юридичних процедур з'ясувати це. І, ви знаєте, розвиток подій свідчить про те, що, можливо, нам це і не вдасться.
На критичності ситуації з правами людини в анексованому Росією Криму наголошують у ПАРЄ. Парламентська асамблея назвала приєднання півострова до Росії порушенням міжнародного права і закликала повернути Крим Україні. Самі дискриміновані татари і захисники свого народу коментують.
Ми вже не можемо говорити про дотримання Росією прав людини.
Треба говорити про те, як зупинити Росію. І треба це говорити не стільки, тобто не тільки кримським татарам або українцям, це має говорити світ.
Зараз на території анексованого Криму перебувають близько триста тисяч кримських татар. І кожен із них у будь-який момент може опинитися в немилості окупанта. Ірина Гукало, Андрій Радіч, ТВі.
У Москві горить найстаріша бібліотека Росії. Вже понад дванадцять годин книгосховище гасять майже двісті рятувальників. За попередніми даними, жертв немає. Пожежа почалася близько десятої вечора, тож ані персоналу, ані відвідувачів у приміщенні вже не було. Вогонь знищив близько двох тисяч квадратних метрів, де зберігалися унікальні раритетні видання. Нині вогонь локалізований, більшу частину споруди та архівів вдалося врятувати. За попередніми даними, спричинило пожежу коротке замикання. Бібліотеку, що нині розташована на Нахімівському проспекті, заснували ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. У її фондах близько чотирнадцяти мільйонів видань, в тому числі документи Ліги націй, ООН, ЮНЕСКО та парламентів іноземних країн вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Вишиванки підкорюють світ. Модний будинок Валентіно здивував колекцію українського одягу. Показ відбувся на завершення тижня моди в Парижі. На подіум вийшли моделі у вишиванках, жупанах з дорогих тканин та жилетках з овчини. Голови дівчат прикрашали коси, декоровані квітами. Паризький тиждень моди вважають найавторитетнішим у фешн-індустрії. Вартість представлених нарядів досягає кількох десятків тисяч євро. На цьому випуск завершується. Наступний о тринадцятій. Приємних вихідних усім.